Це зрозуміють лише тридцятирічні. Якщо вам менше, то потрібно це зрозуміти якомога раніше. Спочатку я почала помічати, як усе більше людей до мене звертається з запитом енергії, тобто вони почувають постійно втому, їм щось лінь, в них мало енергії. І зазвичай це старше покоління, але серед молоді також такі трапляються. І це не просто відпочити або попити якісь вітаміни. Біологічно в кожної людини щороку все менше ресурсів. Тобто наш максимум енергії, здоров'я та ресурсів триває до тридцяти років. Потім уже йде на спад. І з кожним днем ти хочеш усе більше спати, відпочивати, лежати, менше напрягатися. І, звичайно, чим більше тобі років, тим менше ти взагалі хочеш щось змінювати в своєму житті. Тож звідси і висновок: те, що ти робиш прямо зараз, визначає твоє майбутнє. Це і твої звички, і харчування, і спорт, і абсолютно все, що стосується здоров'я. І якщо до тридцяти років ти в себе нічого не вклав, то потім уже після тридцяти буде набагато важче і буде багато проблем зі здоров'ям. І починати треба не завтра, не з понеділка, не з наступного року, а саме сьогодні, тут і зараз. І чим раніше ти почнеш дбати про своє здоров'я, тим краще. Або зараз, або вже ніколи.